Шановні батьки і діти, через деяку перерву ми з вами зустрілися і будемо говорити з вами про що? Про школу. Діти, Василь Сухомлинський багато творів присвятив першокласникам. Отже, мені хотілося б вам сказати, якщо ви будете хотіти йти до школи, то у вас в школі все буде виходити. Треба тільки хотіти. Я сьогодні вам прочитаю оповідання Василя Сухомлинського «Які ж ви щасливі!». І чому так називається це оповідання, ви зрозумієте, коли прослухаєте його уважно. Отже, сьогодні до школи вперше прийшли малюки. Завтра їм починати навчання, а сьогодні їх привели матері, щоб познайомити з учителем. Матері пішли додому, діти залишились з учителем на зеленій галявині під високою липою. Старий учитель Іван Пилипович сьогодні зустрічає десяте покоління своїх вихованців. Доведе оцих малюків до четвертого класу і сповниться сорок років його роботи в школі. Ласкаві, привітні очі дивляться в чорні, сірі, сині, блакитні очі своїх вихованців. Діти усміхаються. Діти, ви бачили, як задовго до світанку сходить ранкова зоря? Запитав Іван Пилипович. І його лагідна усмішка викликала в малюків таку ж теплу усмішку. Ні, не бачили, відповіли діти. А не бачили ви, як соловейко п'є росу? Ні, не бачили. А як чміль чистить крильця перед тим, як злетіти з квітки, в якій він спав уночі? Не бачили. А чи бачили ви, як весела комашка сонечко в теплий зимовий день спросоння виглядає з-під кори, чи не настала весна? Не бачили. Які ви щасливі, діти, сказав Іван Пилипович. Щасливі, бо вам є що ще бачити. Щасливі, бо ви побачите багато прекрасного. Я поведу вас на берег ставка, і ви побачите, як сходить ранкова зоря. Ми сядемо в кущах, затамуємо подих і побачимо, як соловейко, прокинувшись, п'є краплинку роси. Прийдемо на схід сонця до великої гарбузової квітки, застукаємо там ледачого джмеля, що, переночувавши у квітці, прокинувся і чистить крильця.
Підемо на провесні до нагрітого сонцем стовбура і побачимо, як сонечко з-під кори виглядає і здивовано дивиться на сніг. Що ж воно таке? Жарко вже спати в ліжку, а на дворі сніги лежать. Ви щасливі, діти, бо все це побачите. Діти, ви зрозуміли, що на прикладі цього вчителя він розповідає, що в школі дуже цікаво, що в школі можна зрозуміти багато чого і побачити того, чого самі ви вдома з батьками не бачили, а з вчителем обов'язково побачите, ви обов'язково зустрінете все цікаве, все незвичайне. І вам той світ, який ви не бачили і не зрозуміли, ви побачите і будете щасливі. Діти, а тепер подумайте, як можна ще було назвати це оповідання. Василь Сухомлинський на, назвав його «Які ж ви щасливі». А ви подумайте, яку назву ще можна дати до цього твору. Подумайте над цим і до зустрічі з іншими творами Василя Сухомлинського про школу, про першокласників.